Ви дивитесь Prime Time, з вами я, Мирослава Гонгадзе. Від часу Революції Гідності Сполучені Штати зайняли принципову позицію підтримки України. Американські високопосадовці кажуть, українці проявили надзвичайну відвагу, вийшовши на Революцію Гідності. Тепер нова українська влада, обрана людьми, які показали своє прагнення до свободи, має відповідальність провести реформи, побороти корупцію і створити в Україні умови для гідного життя. Позицію США в Україні представляє досвідчений посадовець і дипломат, випускник Єльського університету Джеффрі Пайєтт. Він прибув в Україну до революції, не очікуючи великих потрясінь, але орієнтуватись на місцевості йому довелось в екстремальних умовах. І він прийняв цей виклик. Він каже, що Україна надихає і захоплює. Як і інші, практично усі посли Сполучених Штатів, що працювали в Україні, він вже став великим прихильником і лобістом України. Джеффрі Пайєтт – герой програми фінального випуску сезону програми «Prime Time». Дякую, пане посол, що погодились на це інтерв'ю. Я хочу повернутись дещо назад, в час, коли вас лише призначили на посаду в 2013
Right.
Чи пам'ятаєте ви, що ви мені тоді перед відбуттям з Вашингтона сказали?
році. Що я вам казала?
Не забувати про питання свободи слова.
Це дуже добре, ви не забуваєте.
Ні, це була хороша порада.
Тоді давайте таки повернемося на декілька років назад. Коли ви їхали в Україну, ви, напевно, не очікували таких революційних подій, які стались. Як ви сприйняли це, коли почались ці грандіозні події?
Думаю, мало хто був готовий до того, що сталося, до трагічних подій, які тут відбуваються останні 2 роки.
I don't think anybody could have imagined the changes and the drama that Ukraine has gone through over the past 2 years. I think there were periods of enormous sadness, but also inspiring courage.
Були періоди неймовірного суму, але водночас великої надії і натхнення від відваги українців.
Ultimately it's about the Ukrainian people. I think back on the Maidan, I would remember the first time I heard, before it was public, that Yanukovych was not going to sign the association agreement.
Я пам'ятаю, коли я почув про те, що Янукович не підпише угоду про асоціацію з ЄС ще до того, як це стало відомо публічно.
And I remember a conversation at that point with Sergei Lyovochkin, and I asked Sergei, I said, how are you going to explain this to the people of Ukraine?
Я пам'ятаю розмову з Сергієм Льовочкіним. Я спитав його, як ви будете пояснювати це українцям?
What's the The diplomacy plan?
Він каже: не знаю.
I don't know. And I think ultimately, that's the story of the Maidan.
З цього починається історія Майдану, коли Янукович намагався відібрати в українців їх бажання рухатись до Європи і впроваджувати європейські цінності.
It was about Yanukovych trying to deny the choice that the Ukrainian people had made to move towards Europe and European values.
І чи було це рішення Януковича, чи, можливо, це був сильний тиск з Росії?
Я думаю, це запитання треба задавати Януковичу.
I mean, I think you have to ask Viktor Yanukovych that question.
Він єдиний, хто це може знати.
He's the only one who knows.
Я знаю, що багато людей навколо президентської адміністрації у ті дні були також здивовані рішенням Януковича і не розуміли до кінця, що трапилось.
I know there were a lot of people around the presidential administration in those days who were just as surprised as we were by the decision that Yanukovych made.
Я скажу вам, що коли я приступив до виконання своїх обов'язків у серпні, Віктор Янукович говорив мені про європейський напрямок розвитку України.
I will tell you in my initial conversations with President Yanukovych after I arrived in August, he was all talking about the intention to take Ukraine towards Europe, towards European values.
І що, не пройшло і 4 місяці, і він змінив своє рішення?
Саме це, на мою думку, і запалило Майдан.
Yeah, and that was what, I think that's what was the spark for the Maidan.
Усі 46 мільйонів думали, ми рухаємося до Європи.
Everybody in this country, 46 million people, thought, we're going to Europe.
І тут раптом у кінці листопада вам кажуть «стоп» і рухаємось до Євразійського митного союзу.
And then all of a sudden, in late November, he announces, change of plans. We're actually going to the Eurasian Customs Union. I've changed my mind.
Я змінив свою думку, я мав розмову з Володимиром Путіним.
I've had a conversation with Vladimir Putin. But ultimately, what was going on in his mind, I think only Viktor Yanukovych.
Але чим він насправді керувався, буде знати лише він один.
То що ж ви повідомляли у Вашингтон, коли перші протестуючі вийшли на Майдан, і ви зрозуміли, що ситуація справді серйозна?
Було зрозуміло, що насувається щось грандіозне.
Well, it was very clear it was big. And again, I remember people around the government telling me this is bigger than the Orange Revolution.
Я пам'ятаю, люди навколо уряду казали мені, це навіть більше, ніж помаранчева революція, це набагато глибше.
It's much deeper. And I remember walking around Kyiv those first days.
Я пам'ятаю, як я йшов по Києву, вийшов на Михайлівську, бачив, як починався протест.
I mean, I was out walking on St. Michael's, on Mykhailivska. I remember it was so striking to me the number of strollers that you saw, and people with young children, and people with their grandmothers.
Мирно, люди з дітьми у візках, молоді люди з батьками. Це були українці, які вимагали права вирішувати майбутнє своєї країни.
And these were people who were demanding a say in their country's future.
Тоді Майдан переживав ці неймовірні 11 тижнів.
The Maidan itself then went through this extraordinary 11 weeks. Remember, that was during the OSCE ministerial.
Згадайте засідання міністрів країн ОБСЄ. Тут була уся Європа, усі міністри.
You had but it was also the time when Yanukovych and Bankova chose first to send the Berkut against the demonstrators to try to clear Maidan, all the violence there, and yet people came out.
І у цей час Янукович, Банкова вирішили направити «Беркут» проти людей, зачистити Майдан. Проти людей застосували силу.
I remember that evening, I was woken up
Того вечора мене розбудив телефонний дзвінок.
by a phone call.
Я не буду казати від кого, але скажу лише, що це від людини, яка займає зараз високу посаду.
I won't say who it was from, but let's just say it was from somebody who's now very prominent
Особа сказала, вони відправили «Беркут» проти людей.
in the Ukrainian government, who called me up to say, Ambassador, they've sent the Berkut and they're trying to clear the Maidan.
Вони намагаються зачистити Майдан.
And what I remember from my house in Podil, I could hear the church bells ringing.
Із своєї резиденції на Подолі я чув дзвони Михайлівського і Святої Софії.
You could hear the bells of St. Sophia and St.
Це було абсолютно сюрреалістичне відчуття.
Michael's that were being rung. And I watched this over the evening, watching this bizarre experience of watching it on the live stream, watching it on TV, and then hearing and sort of hearing what was Going on.
Ми дивилися, що відбувається по телевізору в живому ефірі, а з вулиці чули дзвони.
We were observers.
Ми були спостерігачами, але що мене вразило, протилежний ефект, коли людей почало збільшуватись, люди виходили на вулиці масово, і це якраз надзвичайний прояв відваги, який продемонстрували українці протягом усього протистояння на Майдані.
But what was striking to me was the crowd was getting bigger. People were coming out. And I think that's the essence of sort of the courage that was demonstrated throughout the Maidan. I think, frankly, the courage that Ukrainians have demonstrated over this extraordinary 20 months. Biden underestimated the Ukrainian people.
Володимир Путін недооцінив українців.
І все ж, чи розуміли у Вашингтоні, що тут відбувалось, чи усвідомлювали це у європейських столицях?
I think we certainly understood how strong the demand was among Ukrainian people to stay on the path to Europe.
Ми добре розуміли, яким потужним було прагнення українців рухатися до Європи.
You remember there was a very strong statement that Secretary of State Kerry issued that night in the first week of December, when the Berkut were first sent onto the Maidan.
Ви пам'ятаєте, що саме тієї ночі державний секретар Керрі зробив дуже серйозну заяву. Він ужив слово «обурений».
He expressed, I think he used the word disgust, disgusted by what was happening, which is a strong word for a statement
Він сказав, що обурений тим, що влада застосувала силу. Увесь час Майдану ми були у постійній координації з моїми європейськими колегами, зокрема послом Томбінським, іншими послами європейських країн.
But throughout this period, we were also very strong, coordinating very closely with Ambassador Tombinski, my EU counterpart, Ambassador Weil, my German counterpart, all of whom are close friends and are still here.
Ми усі наголошували, люди мають право на мирну демонстрацію, влада не має права застосовувати силу.
But we were all saying the same thing. Nonviolence, work for Ukrainian constitutional structure, support democracy, support the values that you say you stand for.
Конфлікт має бути розв'язаний у конституційному полі.
Then again, war Але
Yeah.
Started and Russia up, and it's clearly not giving up now.
ситуація загострилась, і після Майдану почалась війна. Росія не збиралась здаватись і виглядає, що і досі не здається.
What was your expectation, and how was Ukrainian government
Чи розуміли ви стан українського війська, і чи мали ви чітку картину про готовність чи ні України воювати з Росією?
war? And did you have a clear picture about Ukrainian readiness to really fight the war?
Gosh, I mean, that's a hard question.
О Боже, це складне питання.
I mean, first I will say what stick with me was that first Sunday after Yanukovych fled.
Перше, я хочу згадати, що закарбувалось у моїй пам'яті. Перший вечір, коли Янукович утік.
And one of my Ukrainian friends, who's now in the Rada, she said to me, she said, you know, that was our one weekend of happiness.
Одна з моїх друзів, вона зараз народний депутат, сказала мені, тиждень після Януковича був нашим одним тижнем щастя.
But before the war, after Yanukovych had left, just the morning of Sunday the 23rd, remember the Rada was in session because they had voted with overwhelming support, including from Party of Regions representatives, to declare Yanukovych failing, that he had failed to discharge his responsibilities as president.
На ранок 23-го Рада мала засідання. Вони проголосували більшістю, навіть з підтримкою партії регіонів, за рішення, що Віктор Янукович більше не є президентом України.
I went on that Sunday morning, I went to the Rada to go see,
Того ранку по дорозі у Раду на зустріч з Турчиновим, який у той час був спікером парламенту, моя машина зупинилася.
Turchynov, who at that point was speaking.
Я відірвався від свого Блекбері і побачив у вікно неймовірну картину.
And we were coming up Hrushevskoho, actually the back way because the road was still not open from my house.
Люди з дітьми у візках, старі, молоді, з квітами, йшли до Ради.
And I was, head down, reading my BlackBerry in the back of the car, and all of a sudden we stopped.
Вони йшли, щоби зафіксувати владу людей і продемонструвати, що тепер ми маємо заставити цю владу відповідати за свої дії.
And I looked out, and we were just by
Тепер ми маємо будувати нову країну.
the hotel there, like by the entrance to Mariinsky Park. We weren't at the Rada yet. And I That was a profoundly inspiring period.
Це ще один неймовірно натхненний час.
Prime Minister Yatsenyuk was named a few days later.
Прем'єр-міністр Яценюк був призначений кількома днями по тому, і, як він розповідає зараз, він прибув в офіс і з'ясував, що казна практично порожня.
He tells the story now. He arrived in office and discovered that Ukraine had a few thousand dollars left in the treasury. The cupboard was bare.
Отже, нове керівництво держави отримало у спадок військо, яке не могло воювати.
As he used to say, an army that couldn't fight, an air force that couldn't fly. So Ukraine was at its weakest from a military standpoint.
Україна тоді була у надзвичайно слабкому становищі, і це тоді Путін захопив Крим.
That's when Putin moved into Crimea.
Я завжди буду пам'ятати ті декілька днів, коли з'явились маленькі зелені чоловічки.
I will always remember, those first few days after the little green men showed up, and people were trying to figure what's going on here, because it was so inconceivable that Putin would blow up international norms so dramatically, that he would violate the principle of territorial integrity, the most sacred principle of the Euro-Atlantic security community.
Ніхто не міг зрозуміти, що відбувається, бо неможливо було повірити, що Путін перекреслить усі міжнародні закони настільки нахабно, що він порушить принцип територіальної цілісності. Це один із сакральних принципів європейської безпеки.
І чи це тому і тоді, коли Сполучені Штати вирішили очолити міжнародну коаліцію проти агресії Росії, коли США вирішили взяти на себе відповідальність допомогти Україні?
Коли ми зрозуміли, що Путін послав війська на Крим, що йде захоплення півострова, навіть перед церемонією у Кремлі, коли вони оголосили, що Крим їх, стало зрозуміло, що США візьмуть на себе лідерство у питанні міжнародних санкцій.
Well, it was very clear after we recognized that Putin had sent troops into Crimea, that the annexation was underway, even before the Kremlin ceremony where they announced all of it was clear that the United States was going to take the lead in terms of international sanctions. It was also very clear to us that Russia's aggression would have to be met through non-military instruments, that our strongest leverage were going to be economic pressure, and most importantly, the solidarity of the international community with our European partners.
З агресією Росії ми будемо боротися не військовими методами, що ми будемо здійснювати економічний тиск, будемо підтримувати солідарність у цьому питанні з нашими європейськими партнерами.
And I think that's an area where, again, Putin badly underestimated our ability to maintain unity with the EU and other players in the G7.
У питанні нашої здатності тримати спільну позицію з країнами Європейського Союзу і іншими ключовими гравцями у Великій Вісімці.
Утворилось багато міжнародних форматів переговорів щодо припинення російської агресії щодо України: Мінськ, нормандський формат, Женевський. Як ці формати створювались і чому Сполучені Штати вибули з переговорів між Росією, Францією, Німеччиною та Україною?
Я думаю, не можна казати, що ми вибули з переговорів.
Yeah, I don't think it's fair to say that we dropped out. And President Obama deserves enormous credit for the work that he has done, retail level diplomacy with his European counterparts.
Треба віддати належне президенту Обамі за роботу, яку він зробив щодо європейських партнерів.
Lots of time on the phone with Chancellor Merkel, Hollande, with Renzi, with all of our European partners, to make sure that the core principle was upheld.
Було дуже багато розмов. Він провів величезну кількість часу у розмовах з канцлером Німеччини Меркель, з Оландом, з іншими.
I can't put it any better than President Obama did in his UN General Assembly speech a few weeks ago.
Я не можу сказати краще, ніж президент Обама сказав під час Генеральної асамблеї ООН.
We do not have a lot of immediate economic interests here in Ukraine, but the principles are really important to us.
США не мають великих економічних інтересів в Україні, але принципи для нас надзвичайно важливі.
And the president, the White House, the administration took a very strong position in response. A lot of the formats subsequent to that, I think people sometimes underestimate how accidental some of these diplomatic arrangements can be.
Щодо форматів, думаю, люди часто недооцінюють, як випадково ці формати складаються.
A lot depends on the calendar and who's happened and who's meeting with who.
Багато залежить від того, коли і які дипломати та високопосадовці мають час.
Remember, we had the Geneva format for a while, which was Secretary Kerry and Lavrov.
Ми мали женевський формат певний період, де розмовляли держсекретар Керрі та Лавров.
Then you have the Normandy format.
Потім ми отримали нормандський формат.
And remember, the Normandy meeting itself happened right after the first meeting between President Poroshenko and President Obama.
І пам'ятайте, що нормандський формат створився після першої зустрічі президента Порошенка з президентом Обамою, навіть ще до того, як Порошенко прийняв присягу.
Even before Poroshenko was sworn in, President Obama met with him in Warsaw at the Solidarity anniversary. Again, not to overlook how much these formats depend on who happens to be seeing who on which day of the week.
Можна говорити про різні формати, але головне залишається. США глибоко задіяні у цьому процесі з першого дня, що посилює наші позиції і дає можливість мобілізувати міжнародну коаліцію.
But the important thing, the United States has been deeply engaged from day one, and I think has played to our strength, which is our ability to mobilize an international coalition.
Чи не вважаєте ви, що якби Сполучені Штати були активніше задіяні в одному з цих форматів, українська позиція була б сильнішою?
I don't think so.
Я так не думаю. Я думаю, ми знайшли хороший баланс зараз.
I think we found a good balance right now.
І, звичайно, ми мали прямі переговори з росіянами, і держсекретар Керрі, і заступник держсекретаря Нуланд.
And of course, we've had direct conversations with the Russians. Secretary Kerry with President Putin in Sochi back in the summer.
Ми дуже тісно координуємо нашу позицію з європейськими партнерами.
The work Assistant Secretary Nuland has done with Karasin.
І найголовніше, ми зосереджуємо наші максимальні зусилля, щоб зробити Україну сильнішою.
So it's not like we're not engaged with them, but we're also, of course, coordinating closely with our European partners. And then, most importantly, I think the work that we do to help make Ukraine stronger.
Я надзвичайно задоволений тим, що ми робимо у Яворові, тренуючи українських військових, те, що ми робимо з допомогою на потреби безпеки.
So I'm enormously proud of what we're doing at Yavoriv and what we've done with security sector assistance. We continue our economic partnership.
Чи президент Порошенко просив вас брати активнішу участь у переговорах з Росією?
Обидва, і президент Порошенко, і прем'єр-міністр Яценюк висловлюють бажання більш активної участі США.
I mean, the president and his, both the president and the prime minister have been very clear in wanting American engagement, and they've gotten that.
І вони її отримали.
Remember, the prime minister, a couple of weeks after Yanukovych fled, when Prime Minister Yatsenyuk had his first meeting with President Obama in the Oval Office, a couple of weeks after his inauguration, he came to Washington for that extraordinary joint session of Congress.
Згадайте зустріч прем'єр-міністра України в Овальному кабінеті з президентом Обамою і звернення президента України з трибуни Конгресу. Ми задіяні у процесі, і влада України хоче, щоб ми були задіяні якомога більше.
We've been engaged here. I think the Ukrainian government wants to see the United States as closely engaged as possible. The most important principle for President Poroshenko is unity.
Головний принцип для Петра Порошенка – це єдність. Ми постійно наголошуємо, що нам потрібна єдність демократичних сил, спільна робота прем'єр-міністра і президента.
We're constantly saying to the Ukrainians, we need unity among the democratic forces, unity between the prime minister and the president.
Президент Порошенко каже нам про важливість спільної позиції між США та Європою.
President Poroshenko says back to us, we need unity between the United States and Europe.
Це дуже важливий принцип для України, бо вони розуміють, що це одне з завдань Путіна –
Very important principle for Ukraine, because they realize that's part of Putin's objective. It's to split the West.
Я б хотіла задати вам ще одне запитання щодо міжнародної політики про Будапештський меморандум.
розколоти Захід.
Україна віддала свою ядерну зброю, і всі ці ракети, які були направлені проти Сполучених Штатів і створювали надзвичайну небезпеку США. Чи вважаєте ви, що Сполучені Штати та інші гаранти по Будапештському меморандуму виконали свої зобов'язання?
Росія є прямим порушником міжнародних домовленостей, які вона взяла на себе як підписант Будапештського меморандуму, поважати український суверенітет і територіальну цілісність.
Russia is in flagrant violation of the obligation it undertook as a signatory of the Budapest Memorandum to respect Ukraine's sovereignty and territorial integrity. That's clear. Through its invasion and Of Crimea and its move into Donbass, Russia has done enormous damage to international security norms, and it has also damaged the principle of security assurances that were represented by the Budapest Memorandum.
Це факт. Вторгненням та анексією Криму та участю у війні на Донбасі Росія завдала велетенського удару по міжнародних нормах безпеки. Вона також перекреслила принципи гарантій безпеки, які були закладені у Будапештському меморандумі.
It's one of the reasons the United States has worked so hard to support Ukraine, precisely because Ukraine has played this courageous role.
Саме тому Сполучені Штати узяли на себе місію підтримувати Україну, бо Україна здійснила такий крок.
All that being said, I don't think nuclear weapons would have changed Ukraine's situation.
При цьому всьому я не думаю, що наявність ядерної зброї змінила би ситуацію України.
In a lot of ways, it would have made this crisis much more complicated. I think, you mentioned that you had met earlier with Ukraine's first president, and I think President Kravchuk, I've had some fascinating conversations with him about those weeks and the conversations he had with President Clinton, with then Deputy Secretary Talbot, Rose Gottemoeller, all of whom are people, in the case of Rose, who remain part of our administration, deeply engaged on Ukraine issues.
У багатьох аспектах це зробило би цю кризу набагато складнішою. Ви згадали, що мали розмову з першим українським президентом. Я мав надзвичайні дискусії з ним про ті тижні і розмови, які він мав з президентом Клінтоном, з державним секретарем, тоді заступником держсекретаря Талботом, Роз Гатімлер, усіма тими, хто був і хто залишається частиною американської адміністрації. Вони визнають мудрість, яку продемонстрували лідери початку незалежності, ухваливши таке рішення.
They recognize the wisdom that Ukraine's first independent leadership demonstrated in making that decision.
Давайте тепер поговоримо про те, що відбулось після Майдану і що ми сьогодні спостерігаємо в українському уряді. Небагато людей задоволені шляхом та швидкістю реформ. Як би ви оцінили процес реформ в Україні?
Це класичний приклад, як люди бачать, чи склянка напівповна, чи напівпорожня.
This is a classic, is the glass half full or half empty, and I'm a glass half full person.
І я людина, яка бачить, що склянка напівповна.
First of all, not to overlook all that Ukraine has accomplished.
Не можна закривати очі на те, що вдалося зробити.
It's had good elections, especially the election of the president, the election of the new Rada, conducted under difficult circumstances, meeting the highest democratic standards.
Україна у надзвичайно складних умовах провела успішні демократичні вибори президента, вибори нової Верховної Ради.
Ukraine has made significant progress in a couple of key areas of reform.
Україна провела деякі реформи у ключових галузях. Я вважаю, що голова Національного банку зробила добру роботу, почистивши банківський сектор.
I'm a huge fan of Governor Hontareva and what the NBU, the central bank, has done to clean up the banking sector. About a third of Ukraine's banks shut down because they were non-performing, significant moves against related party lending, giving Ukrainians and Ukrainian business confidence in the financial sector.
Третина українських банків була закрита через те, що вони не виконували свої функції. Це дало українцям і банківській системі впевненості у фінансовому секторі. Реальний поступ здійснений у енергетичному секторі.
Real progress in the energy sector, cutting out the middlemen, getting out people like Firtash, creating a more transparent energy market, and most importantly, reducing Ukraine's dependence on Russia as a gas supplier.
Це дуже важлива також відмова від монополії газових поставок з Росії. Таким чином вдалося зробити недієздатною газову зброю, яку Росія використовувала десятиліттями, щоб унеможливити Україні робити самостійний геополітичний вибір.
You have defused the gas weapon that Russia has used for 2 decades to deny Ukraine strategic choices. And then all the incredible work that's been done by Ukrainian civil society in the Rada to change the rules of the game, whether financial disclosure, freedom of information, transparency of media ownership, public disclosure of property titles, all of these very technical steps made it impossible to go back to Yanukovych-style governance in Ukraine.
Також треба відмітити усю роботу, яка була зроблена у Верховній Раді, щоб змінити правила гри. Відкриття фінансової інформації, оприлюднення власників медіа. Усі ці кроки унеможливлюють повернення до управління стилю Януковича.
Отже, це важливі кроки.
So these are all important steps. People want more.
Зрозуміло, що люди хочуть більшого.
There's no question in my mind what the single most important deficit of progress has been, and that's in the area of anti-corruption, building confidence in the courts, building confidence in the prosecutor's office and in the legal system.
У мене немає жодного сумніву, галузь, де реформа застрягає, це боротьба з корупцією. Треба збудувати довіру людей до судової системи, до системи прокуратури і взагалі довіру до правової системи.
There's huge amounts of work to do there, and it's not something that is going to be solved from one day to the next, but it's an area where Ukrainians demand to see progress.
Тут ще не початий край роботи. І це те, що не вирішується з сьогодні на завтра. Мені подобається, як сказав Святослав Вакарчук, Рим не збудували за один день, і Україна домагається поступу.
I like the way Slava Vakarchuk put it in his comments in Washington earlier this week. He said, Rome wasn't built in a day. Ukraine is making progress.
І саме те, що українці вимагають вищих стандартів, дає мені віру у те, що систему таки вдасться змінити.
And again, it's precisely because Ukrainians are demanding higher standards that I'm confident the system is going to change. One other point I would make, not to be overlooked, you beat Putin.
І ще одне. Я хочу зауважити і хочу звернути на це увагу.
When this whole crisis began, when the troops first came into Donbass in March and April 2014, the Kremlin wanted most of Ukraine.
Вам вдалося подолати Путіна. Коли війська прийшли на Донбас, Кремль хотів захопити Україну.
They wanted Novorossiya. They wanted Odessa.
Він хотів створення Новоросії, він хотів захопити Одесу, вони хотіли Харків.
They wanted Kharkiv. It's never going to happen. What the Kremlin is left with right now, Russia and its proxies have this tiny little corner of Donbass.
Тепер це ніколи не станеться. З чим Росія та підтримувані нею бойовики залишилися, це маленький шматочок Донбасу.
And you need to get that back, and we will work with you to get that back. But the rest of Ukraine has made its choice, and I don't see them going back.
І ми будемо робити усе, щоб допомогти вам повернути цю територію.
І ви думаєте, що повернення назад нема? Ви думаєте, що Росія не буде і далі пробувати маніпулювати політикою в Україні?
I think Putin holds the switch.
Я вважаю, що Путін тримає руку на спусковому гачку.
It's very clear the Kremlin has complete control over these military operations.
Абсолютно чітко видно, що Росія має повний контроль над усіма військовими маневрами в Україні з боку бойовиків.
That's why the ceasefire, which, remember, was signed in September 2014, finally came into effect in September 2000, because the Kremlin made the decision to shift the focus to busy itself in Syria.
Саме тому перемир'я, яке було підписано у 2014 році, почало діяти у вересні 2015-го, бо Кремль ухвалив рішення перекинути свій фокус на Сирію.
But the military force remains. You have a very large army, tens of thousands of soldiers trained and equipped by the Russian Federation, with more tanks and artillery and rockets and armor than many NATO countries.
Але Росія досі тримає армію, десятки тисяч тренованих бойовиків, озброєних до зубів, ракети, артилерію. Вони нікуди не поділись з території України.
And it hasn't gone anywhere, and that's where the Minsk agreement comes in.
Тому Мінські угоди дуже важливі.
And they are not fulfilling it.
Які Росія не виконує.
Так, вона їх не виконує.
The only area of the Minsk agreement that has so far been implemented by Russia and its separatist proxies, and even that imperfectly, is the ceasefire.
Лише одна частина Мінських угод, яка виконується Росією та її бойовиками на сході України, і навіть це не до кінця, це припинення вогню.
That's been 12 months, and you see in the past week, they're still fighting.
Перестрілки досі не припиняються.
And we've been very clear about that.
Так, вони досі воюють, і ми про це говоримо.
And fortunately, I think Chancellor Merkel has been very clear as well.
На жаль, про це і канцлер Меркель говорить, що Мінські угоди не є підносом, з якого ви вибираєте те, що вам більше подобається.
The Minsk agreement is not a, it's not a smorgasbord where you can choose certain things from. It's a set of obligations, obligations which President Putin himself signed on to in February of 2015.
Це список зобов'язань, під якими підписався президент Путін у лютому 2015-го. І, як нагадує канцлер Меркель, угоди 2014-го є частиною цього пакету домовленостей.
And as Chancellor Merkel always reminds, the September 2014 obligations are part of the larger package, and that's the standard that Russia needs to be held to.
І це той стандарт, з яким буде оцінюватися виконання угод з боку Росії.
То що чекає на Україну найближчим часом? Як ви бачите розвиток подій?
You're supposed to Answer that question.
Ні, ви посол США, я маю на це свої відповіді.
Ну, це мають вирішувати українці.
No, well, of course, this is for Ukrainians to decide. It really is.
Попереду дуже багато важкої роботи.
I think, there's a lot of hard work that lies ahead.
Я скажу, що з боку США, з боку прихильного спостерігача, найбільш важлива галузь, яка потребує уваги зараз, це судова система і правоохоронна система.
Again, from an American standpoint, from the perspective of a sympathetic outside observer, the most important area that needs work now is the justice system.
Як збудувати довіру українців до судів, до прокуратури?
How to build confidence in the courts, in the prosecutor, in a way that Ukrainian people themselves will respect.
І я знаю, це можливо. Приклад – нова поліція, створення якої є великим успіхом, і українці можуть цим пишатися.
And I know that's possible. We've seen what's happened with the patrol police, which is such a fantastic success, and Ukrainians are justifiably proud of that.
Я зустрічався з керівництвом Міністерства внутрішніх справ, керівництвом нової поліції.
I was meeting today, actually, with Minister Avakov and with the new head of the patrol police.
Це люди, які мають бачення.
These are people who have a sense of vision.
Вони розуміють, що суть реформи у зміні системи, зміні звичок і рухові вперед до європейських стандартів.
And they recognize that this is about changing the system, changing the patterns, and moving toward European standards. That's what the United States is going to support, and I know that's what our European partners are going to support.
Це те, що будуть підтримувати США та наші європейські партнери.
But ultimately, as I've said in some of my speeches, you can't just improve the police.
Але автоматично, як я це неодноразово казав, недостатньо покращити поліцію.
You can't just improve the National Guard.
Ви не можете покращити армію.
You can't just improve the army.
Ви мусите збудувати іншу частину фундаменту верховенства права.
You've also got to build the other pillar of the rule of law, which is the courts and the justice system.
Це суди і система правосуддя загалом.
I am very encouraged by what's been happening in the Rada with its constitutional reforms, and I think the president and his team at Bankova deserve great credit for the positive evaluation that they won from the Venice Commission.
Я дуже натхненний тим, що відбувається у Раді з конституційною реформою. Я вважаю, що за це треба віддати належне президенту та його команді за позитивну оцінку, яку вони отримали від Венеціанської комісії.
But the most encouraging thing for me is the fact that there's actually consensus.
Але найбільш важливо для мене, що у цьому питанні є єдність у політичних та громадських колах щодо питання реформи системи правосуддя.
This is an issue that Ukrainian civil society, all the members of the governing coalition can get behind this principle of reform to the judicial system, because everybody knows courts,
Усі розуміють, що це частина фундаменту і те, що стало причиною усіх цих викривлень у системі влади України у минулому.
it's a fundamental building block, and it is what has caused so many deformities in Ukrainian politics in the past. As I've said before, this is the best chance Ukraine is ever going to have to build the kind of democratic European future that the Ukrainian people deserve and which Ukrainians thought they were going to get after independence, but were thwarted by for 2 decades.
Як я казав раніше, сьогодні Україна має найкращий шанс в історії збудувати таке демократичне європейське майбутнє, якого українці заслуговують, і таке майбутнє, яке українці думали, що отримають після незалежності.
Кожен посол Сполучених Штатів, який працював в Україні, стає великим лобістом України згодом.
Yeah.
Чи думаєте ви, що також складете їм компанію у цьому?
Я навіть не знаю, я роблю свою роботу тиждень за тижнем, і я про це ще зовсім не думав про майбутнє у цьому сенсі.
I do my job one week at a time, and I haven't given any thought at all to the long-term future.
Але скажу, що Україна та українці стали джерелом натхнення для мене, як і для моїх попередників, багато з яких зараз у Вашингтоні.
It's been a source of great encouragement and benefit to me that, as you say, all of my predecessors have remained engaged, many of them in Washington. I think that reflects, first of all, just how compelling this country's story is.
Це ще раз демонструє, наскільки заворожуючою є історія цієї країни.
I think all of my Predecessors, first of all, I met with every single one of them before I came out here.
Я думаю, усі мої попередники, з кожним з яких я зустрічався перед тим, як приїхати сюди, жоден з них не передбачав, що може трапитися.
None of them told me, none of them predicted what was going to happen, so that makes me feel a little better. But they've all said as well that this is a country which has such a compelling history, such a strong sense of cultural identity, and which deserves much better than it's gotten in the past.
Так, вони усі мені казали, це країна з надзвичайною історією, особливим розумінням культурної ідентичності, яка заслуговує набагато кращого, аніж країна мала у минулому.
Thank you so much for your work and слава Україні!
Тож дуже дякую за вашу роботу.
Slava Ukraini. Great to see you.
Радий був вас бачити.
Thank you, Miroslav.